Героїв спортивного року нагороджували у Полтавському кооперативному технікумі. Дружня студентська сім'я вітала власних чемпіонів. Таке свято спортивної слави тут проводять вп'яте. 2014 став для закладу більш ніж успішним. Збірні команди вибороли для технікуму медалі на міських, обласних та всеукраїнських змаганнях.
Сьогодні із 9 видів спорту спартакіади по нашій Полтавській області загальне командне місце наш технікум займає друге місце. 5 ми маємо сьогодні других місць, 3 третє місце. І по таких видах спорту, наприклад, на рівні міста, як футбол, волейбол і греко-римська боротьба, ми займаємо тільки перше місця.
Спортсмени-чемпіони – гордість кооперативного технікуму. Їхні високі досягнення підтримують позитивний імідж закладу, підкреслює керівництво. Та за цими гучними перемогами стоїть велика щоденна праця і самих студентів, і їхніх тренерів-наставників.
В технікумі приділяється особа увага до кожного виду спорту, так як наш директор такий великий патріот спорту. Кожного року у нас, як і в технікумі, так і ми їдемо в інші міста там, перемагати <laughs> або займати такі добрі місця.
В здоровому тілі здоровий дух, а ще розум та сила в здобутті майбутньої професії. В Полтавському кооперативному технікумі приділяють особливу увагу розвитку фізичної культури студентства. Це навчальний заклад з багатою спортивною історією, зробити власний внесок в яку можуть і цьогорічні випускники шкіл.